Попереду жовтневі поєдинки Ліги націй для збірної України. Команда Сергія Реброва підходить до цих матчів із великими кадровими втратами і не в найкращому моральному стані. Тож про все, що відбувалося перед стартом матчів, перед поєдинком проти збірної Грузії, будемо говорити у цьому відео. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал. І нагадаю, що партнер проєкту Football Hub, компанія Favbet, гра розкриває тебе. У жовтневу спайку матчів Ліги націй збірна України входить на останньому місці. 0 очок після двох поєдинків. Ситуація поки ще не зовсім критична, але якщо в майбутніх матчах проти Грузії і Чехії не попрацювати над її виправленням, то вже може бути пізно. Найкращий старт у грузинів. Чехія, Албанія мають по 3 очки. Попереду у збірної України два матчі, в яких команда точно не зможе розраховувати на вісьмох гравців: Андрія Луніна, Віталія Миколенка, Олександра Зінченка, Володимира Бражка, Руслана Малиновського, Олександра Піхальонка, Віктора Циганкова та Андрія Ярмоленка. Усі вони залишились поза заявкою збірної. Не до кінця зрозумілою залишається ситуація довкола Тараса Степаненка. Принаймні на момент запису цього відео не було жодної офіційної інформації, що він не залишиться у таборі збірної. Але півзахисник Шахтаря тренувався за індивідуальною програмою, тож його участь у другому матчі проти Чехії все ще залишається під питанням. Перед матчами, які можуть стати вирішальними у Лізі націй, команда залишається без основного лівого захисника, без опорника і повністю втрачає правий фланг атаки. Чому матчі проти Грузії та Чехії можуть стати вирішальними? Одна справа мати 0 очок після двох поєдинків. Так, це погано, але це ще можна виправити. А ось чи можна виправити ситуацію з нулем очок після чотирьох матчів? Питання риторичне. Багато хто зараз міг би подумати, що тепер у Реброва з'являється вагоме виправдання можливим невдачам. Мабуть, це так, але ж усі ми хочемо позитивного результату для команди, тому маємо розуміти, з якими проблемами довелося зіштовхнути штабу при виборі гравців до збірної. На майбутні матчі нас чекають доволі експериментальні склади команди Реброва, але ж усі хотіли нових облич. Дебютантів у складі збірної України насправді всього троє: Іван Калюжний, Дмитро Криськів та Олександр Назаренко. А ось гравців, які не були основними в команді і зіграли небагато матчів, дійсно вистачає. Це великий шанс для футболістів другого ешелона заявити про себе і, зрештою, вдовольнити вболівальницький запит на зміни. Але якщо відкинути усі емоції, то чи достатньо класу, майстерності і міжнародного рівня у таких гравців, як, скажімо, умовний Назаренко, Калюжний чи Кабаєв? Одна справа розривати Оболоні та Інгульці, а зовсім інша робити це на міжнародному рівні. І, як показав досвід єврокубків цього сезону, прірва між українським чемпіонатом і нормальним футболом просто галактичних масштабів. Ще у вересневих поєдинках демо-версія УПЛівських дебютів у збірній відбулась. Владислав Кабаєв зіграв у старті проти Албанії.
Чи був це хороший і якісний матч? З нулем ударів і ключових передач, одним вдалим кросом із п'яти та обведеннями в бік власних воріт. Навряд чи. Дуже низький відсоток вдалих дій і, відповідно, дуже високий відсоток браку. Чи можуть бути ефективнішими Гуцуляк чи Назаренко? Подивимось.
Після матчу нам дали два вихідні. Я хотів поїхати додому, вже взяв собі білет до Дніпра і приїхав на вокзал чекати вже свій потяг. І мені зателефонували, сказали, що Дніпро відміняється, їдеш в збірну. У мене навіть телефон з рук випав. Тому я дуже такий зараз схвильований, але дуже щасливий. Щодо виклику, ходили слухи, що можу попасти в резерв, і так і сталося. Ну, навіть коли я попав в резерв, я був дуже шокований. Ну, сам перед зараз хочу трошки заспокоїтись, <laughs> прийти в себе, а з завтрашнього дня вже сконцентруватися на роботі і з першого дня працювати, і дуже хочеться закріпитися, щоб це був не останній виклик.
Усі б ми теж хотіли, аби новачки змогли закріпитись у національній збірній і бути реальним підсиленням, а не лише формально кандидатами на місце у складі. В клубі Назаренко грає зліва в атаці, але у збірній на цьому фланзі Мудрик та Кабаєв. Тому не виключено, що Назаренка розглядали на правий фланг, де в заявці також є Зубков і Гуцуляк. 5 вінгерів на два матчі, в той час як зліва в захисті є Михайличенко і, можливо, Матвієнко. Цікавий підхід. Проблема є і в опорній зоні. Степаненко не буде готовий до першого матчу проти Грузії. Щодо його участі в другій грі, поки повна тиша і загадковість. Тому розглядаємо наразі два варіанти: Дмитро Криськів та Іван Калюжний. Абсолютно різні профайли гравців: ігровик з м'ячем Криськів і простий олдскульний висікатор Калюжний. У «Шахтарі» Криськів часто грав найнижче у центрі півзахисту. Це варіант для домінувального футболу, який відверто до вподоби Сергію Реброву. Тож не здивуюся, якщо у старті на матч проти Грузії буде саме Криськів. Перший виклик і одразу дебют.
Давно чекав цього виклика, хотілося ще давно приїхати, показати те, що можу, допомогти команді тим, чим можу. А коли побачив своє ім'я в списку, дуже зрадів. Дружина також, напевно, ще більше, ніж я, зраділа. Позитивні емоції побачились з хлопцями, котрих давно знаю, давно не бачили. Як приїхав, поспілкувалися, емоції тільки позитивні. Перше тренування, поле гарне, погода також гарна, все. Буду робити те, що від мене вимагає тренерський склад. Намагатимусь якомога швидше зрозуміти настанови, І я думаю, якщо ми всі сплотимося як команда та будемо виконувати те, що від нас вимагає тренерський склад, я думаю, у нас буде все добре і буде позитивний результат.
Втрата декількох важливих футболістів основи виглядає великою проблемою для підходу Сергія Реброва. І саме цей підхід є зараз найбільшою вадою збірної. Не те, хороший тренер Ребров чи поганий. Давайте пригадаємо дві цитати тренера, які дуже розходяться у часі після різних поєдинків збірної України.
Чимало створювали моментів, забили м'яч, мали забивати ще. Вважаю, що за 10 днів це максимум, що могли зробити. Вдячний гравцям за те, що вони розуміють, яку гру хочемо ставити. За 10 днів це максимум.
Це були слова наставника після валідольної перемоги 1-0 над Мальтою у червні 2023 року. Тепер давайте послухаємо наступну цитату.
Я вважаю матчі Ліги націй дуже важливими для нас. І я вдячний гравцям. Вони сьогодні дійсно віддали все для перемоги, але роботи багато. Я працюю майже рік, з гравцями зустрічався, якщо не брати чемпіонату Європи, максимум 3 тижні, тому це дуже важко.
Це вже, як ви розумієте, слова після вересневого матчу із Чехією. На перший погляд, банальні виправдання, які вже усіх дістали. Але повернемось до згаданого вище підходу. Ребров все ще підходить до роботи зі збірною, як до роботи в клубі, де є достатньо часу для того, щоб методично, спокійно вибудовувати процеси, багаторівневі ігрові зв'язки на полі, врешті-решт мати стабільний склад і взаємодії між футболістами. Клубний підхід абсолютно не працює на рівні збірних. Хіба взяти за основу базовий клуб і викликати по 8-10 гравців з однієї команди, але це неможливо. Тому найголовніша проблема збірної України в тому, що Ребров намагається тренувати збірну як клуб. І глобально виходи із ситуації може бути два. Або тренер це зрозуміє, визнає та почне змінюватись, або все і надалі буде так само дивно, хаотично, незрозуміло і нервово.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Найближчий матч збірна України проведе проти команди Грузії, яка видала історичний старт у Лізі націй. Грузинський футбол зараз на підйомі, і це не просто мемна фраза. Після історичного першого виходу у фінальну частину великого турніру збірна Грузії не стала безнадійним аутсайдером та вийшла в плей-офф, де поступилась майбутнім чемпіонам Європи. Грузія вірить у свій футбол, і він приносить результат. Команда надзвичайно впевнена у собі. Жодних проблем зі складом у збірної Грузії напередодні матчу з українцями немає. Увесь кістяк знову викликаний до національної команди. Мамардашвілі, Кочорашвілі, Чакветадзе, Кварацхелія, Мікаутадзе – всі на місці, всі у дуже хорошій формі, як в клубах, так і у збірній. Доведемо, що це не просто слова. Поглянемо на показники результативності атакувальних футболістів збірної Грузії в клубах за період між матчами збірних у вересні й жовтні. Кварацхелія – 5 матчів, 2 голи і 1 асист. Кочорашвілі – гол плюс асист за 4 поєдинки Сегунди. Чакветадзе – 2 асисти в 6 матчах Вотфорда, в тому числі проти Ман-Сіті.
Кітейшвілі – один гол за 6 матчів в клубі, лише один з цих матчів із заміни. Давіташвілі – 3 голи та 2 асисти за 4 матчі в Сен-Етьєні. В останній грі відзначився хет-триком. Лише Мікаутадзе був без результативних дій у 5 матчах Ліона. Збірна Грузії найтемпераментніша і найемоційніша команда Європи. Після двох турів у дивізіоні Б Ліги націй грузини четверті за ударами в бік воріт суперника і лише 11 за допущеними ударами. Це значний прогрес у порівнянні з Євро. Другі за кількістю спроб обведень, треті за очікуваними м'ячами серед усіх команд Ліги націй та треті за фолами. До речі, найбільше фолять українці. Збірна Грузії не забивала в основний час лише у двох із 15 останніх поєдинків, як товариських, так і офіційних. А за цей період грузини зіграли тричі проти збірної Іспанії, двічі проти Чехії та Норвегії та по одному матчу з Шотландією і Португалією. Тож контратак цих хлопців точно варто остерігатись. В чому збірна Грузії є слабкою? Точно варто говорити про захист. Із захисниками у Віллі Саньйоля найбільша проблема. Тут зібрані найменш статусні гравці із не надто відомих загалу команд і вікові. Двом основним центрбекам далеко за 30 років – 37 Гураму Кашії і 33 Георгій Гвалесіані. Тут зібрані футболісти Апоела, Персеполіса, Кремонезе, запасу Емполі та Динамо Тбілісі. Тож чекаємо результатів від збірної України у жовтневих матчах, бо поки за перемогами у цьому розіграші Ліги націй Сан-Марино 1, Україна 0. Тож, друзі, пишіть у коментарях, чи зрівняється збірна України за кількістю перемог із Сан-Марино у цій Лізі націй у жовтневих матчах проти Грузії та Чехії. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись на наш YouTube канал. І нагадаю, що партнер нашого проекту – компанія Favbet. Гра розкриває тебе.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.